Доброго дня, любі мої глядачі! Сьогодні ми будемо е, розмовляти з вами про таку рослинку, як зізіфус, унабі або грудна ягода, китайський фінік. Е, трошки розповім, звідки в мене взявся цей саджанець. Е, на початку весни я замовляла в людини живці хурми, і в нього ще були живці зізіфуса. А так як в мене зізіфуса взагалі не було, то я вирішила спробувати виростити рослинку з живців. Знаючи, що вони не дуже люблять розмножуватися черенкуванням, заказала там три сорти, вийшло в мене дев'ять живців. З них один пустив коріння, ура-ура. І так, зізіфус полюбляє, віддає перевагу суглинним ґрунтам з помірним поливом. Тому я взяла просто землю зі свого городу. Вона більш піщана, але, думаю, нічого страшного не буде. З того часу, як я почала вкорінювати живці під парничком в пляшечки, пройшло три місяці. З дев'яти, як я вже казала, з дев'яти живців в мене пустив коріння один. Ось дивіться, дістала його з горщика. Бачите, які корінчики в нього гарні. Я просто радію, бо людина, в якої я живці замовляла, казала, що в нього з зелених живців зі ста штук пустило коріння всього шістдесят чи сімдесят. Ну, небагато. А я взагалі зі сплячих живців виростила одненько. Ну, поміщую в більшого розміру горшочок, пересаджую його, бо вже тимчасовий маленький. Засипаємо землею, якби, і все. Зізіфус не любить, не, не полюбляє перелив, тому буду намагатися його не переливати. Сам по собі зізіфус, ну, дуже живуча рослинка. Вона може без води довго обходитись, але я так не хочу ризикувати. І тільки одне, в мене в цьому горщику зізіфус буде жити все літо в домі. І перезимує він в мене також в коридорі. А навесні я його висаджу вже у відкритий ґрунт. Так що отак, такі справки бувають.
Зальємо і посадимо. Поставимо його на підвіконня. Він дуже полюбляє сонечко, тому я поставлю його на південний бік, на підвіконнячко. І буде він у мене там рости до осені, потім переставлю в прохолодне місце, щоб создати йому клімат, як так неначе зима. А навесні, як я і казала, я його пересаджу. Ну, то взагалі-то і все. Дивіться мої відео, підписуйтесь, ставте лайки. Попереду ще багато-багато цікавого. До наступних зустрічей. Пока-пока. Ставте лайки.